Відео для тих, у кого є автомагнітоли ще з сі ді-диском. Є тримачі, які можна запхати там, де диск. В Рено Меган два була вічна проблема десь поставити тримач для телефону. Дефлектори поламані цими кріпленнями. До цієї панельки кріпитися не хоче, відлітає все. Сюди, якщо ліпити, сліди лишає. Або високий, не хоче вже влізати телефон між лобовою і панелькою. Хіба до скла ліпити. Знайшов тримач, який ставиться в сі ді-диск. Телефон крутиться на триста шістдесят. Сам тримач запихається просто в роз'єм. Чітко підходить для телефона. Не мішає. Якраз в самий раз. Єдине, що звичайні телефони легкі витримує. Я зараз користуюся захищеним телефоном, він важкий дуже. То знизу прикрутив два болта, оп, упор зробив.